Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя на грудень. Ми подивимося, що буде чекати, що нас порадує. Не забувайте підписуватися і приходити на особисті. Грудень для Запоріжжя. Це буде такий більш загальний розклад, потижнево ми все одно дивимося, але ми побачимо, до чого нам готуватись. Там щось вони в Конституції, ворог щось знову змінить. Знову почне про те, що Запоріжжя все його. Ну, Запоріжжя вони ж, бачите, не розділяють. Якось так дивно спочатку самого формулюють, що навіть деякі наші співгромадяни, які на нашій території живуть, думали, що Запоріжжя ніколи не стикалися з таким, а що Запоріжжя не під окупацією, ви починаєте пояснювати, що от якщо по Харкову вони знають, що Харків не окупований, то по Запоріжжю чомусь були такі прецеденти, коли люди казали, так воно вже не наше, тому що ворог так казав, і зараз він буде на це тиснути. Запоріжжя в грудні. Якась возня, когось прибрати з посади, когось призначити. Один на одного кляузи пишуть. Це про чоловіка якогось питання, не про жінку. Жінка на своєму місці, жінка в шоці при керівництві. Не звертайте уваги, все вирішиться. То буде такі, знаєте, як кляузи. Насправді. А що стосується переміщених осіб, евакуації, тут погана ситуація. Передмістя буде сильніше потерпати, щось буде добивати. Він буде хотіти більше правий берег бити. Тут може бути або РСЗВ, або КАБи. Такий вогонь, знаєте, як квадратами б'є. На якийсь час фронт зупиниться. Не можу домовитись командири на вашому напрямку. Показує, один за одне відповідає, інші самі там по собі, що зі злагодженням у вас будуть. І дуже сильно треба буде продуктові набори. Так, ото хто пише про окупацію міста, виходьте з відео. До побачення. Я вже, знаєте, мені іноді здається, що ми самі працюємо ворогу на руку. Оці про владу, яка погана, всі ці коментарі. Ви що думаєте, вони не читають? Ну, сидять, радіють, ручки потирають. Вам не подобається, ну, будь ласка, ніхто вас не тримає.
От хтось десь сказав, Запоріжжя буде окуповане. Ви накручуєте себе, всіх своїх близьких, розганяєте все це, потім починаєте, знаєте, починаються якісь події дивні. Не треба це робити. Знаєте, що мені не подобається, те, що я бачу по фронту Запоріжжя? По факту, коли стабілізується більш-менш, а вона стабілізується, нам би йти вперед-вперед, наказу не буде. Ну, розвідка відпрацює добре, до речі. Розвідка якісь такі, це не штурмові бригади, а такі спецзагони добре відпрацюють, типу окуповані. Знову от перша карта йшла і зараз, іде ворог щось пропонує, знову торгується. От коли дивились 23-й рік, там постійно було таке, що ворог виходить, ну, нібито аж на прямий контакт з кимось з місцевих. Давай ключі від міста. Пам'ятаєте, була така фраза? Ключі від міста. Ні, він не отримає, але знову йдуть такі сигнали. Можуть іще якусь громаду евакуювати. Буду думати про це. Я не бачу, що там прям так все швидко буде. І має сенс. У вас дивно виходить по вашому напрямку. У вас цивільні окремо своїми якимись думками, а військові ваші окремо. Запоріжжя, от я вам скажу з точки зору Харкова. Долучайтесь, те, що у вас в області, це від вас залежить напряму. Напряму. Вас так не обстрілювали у 22-му, як нас. Не було у вас такого. І не можете мені не розказувати. І наші волонтерили на Київ, на Азов, бо я особисто долучалась. Всі. У вас є такі люди. А всім іншим, от як байдуже, ми живемо в моменті. Це показує на грудень, і чому я зараз з вами сварюсь, це не моя справа. Я вас розумію, що вам не подобається, що я таким тоном до вас звертаюсь. Вам показує, що це дасть погані наслідки. Бо таке відчуття, що буде навіть частина цивільних, яка проти військових. Тобто будуть фільмувати, я так розумію, переміщення машин, як мені показує, і викладати десь. І більше йде ця співпраця серед цивільного населення з ворогом, які всередині міста. Ну, тоді одне питання, за що тоді хлопці борються і помирають, якщо в Запоріжжі таке все починається. До чого? Ви дивитесь осознані. Якщо ви бачите таких людей, здавайте їх у відповідні органи. Запоріжжя, у вас є великі ризики того, не то, що ви будете окуповані, а то, що через такі дії ви просто будете руйнуватись, як Харків. Ми просто більші, у нас більший масив, чого треба було б зруйнувати ворогу.
Ви ж не хочете, щоб у вас там якісь райони були, як наша Салтівка. Тому ваша задача зараз, грудень, берегти всі таємниці, видавати тих, бачите, хто ховається, не давати захопити територію. Допомагайте війську, допомагайте. Долучайтесь, я розміщую волонтерів. Треба, я вам знайду ті групи, кину, зробимо вам чат напряму Запоріжжя долучу. А знову ж таки, ну, тільки б всі свої були в тих чатах. І, будь ласка, перевірені збори я можу викладати по вашому напрямку, я можу вас з'єднати з волонтерами, допомагайте. Включайтесь в цей процес. Чому? Тому що швидше піде. Таке відчуття, що цілі різні у цивільних і у військових по Запоріжжю на грудень. Диявол у вас іде, ворог. Я не дивилася ще інші міста, можливо, там така ж буде ситуація. Дуже буде себе погано вести, бо буде обстрілювати саме житлову інфраструктуру. Житлову, щоб більше людей, дивіться, потребували допомоги. Бачите, ручки тягнуть, грошей і всього. Він вас знищувати буде. Треба його трошки відсунути, щоб він відійшов десь з фронту, бо передмістя палає. У вас стільки претензій буде до місцевого керівництва, просто море. У вас будуть сильні відключення світла, аварійні будуть прям. Знову ж таки, або у вас підстанція якась в передмісті стоїть, щось прям загорить. За карту дурня вам не все кажуть, що в місті, куди поприлітало, у вас якийсь гарячий грудень. От перша половина, десь до 12-13 числа, щось прям такі гарячі будуть періоди. Ворог дивно себе на фронті поводить. Дивно, тому що там, де він міг йти, він не йде. Мені не подобається те, що по фронту, як дуже різна ситуація на кожному з цих міні-напрямків. У цивільних якісь постійно проблеми, питання і вимоги до влади. Тобто, знаєте, таке відчуття, що нами маніпулюють, ми на це ведемось, і ми вже маємо наслідки. Можливо, у вас щось в інфопросторі таке десь гуляє, знаєте, що вас штовхає на таку поведінку. Придивляйтесь, чому вам треба зараз об'єднуватись або не втручатись, знаєте, всі в процеси.
Запоріжжя, грудень. Не домовляться по вам, тобто будуть якісь переговори, не домовляться, будуть пропозиції по Запорізькому, ні. Він буде казати, здавай все. Ні, будемо бити далі ворога. Фронт Запоріжжя в грудні. Втрати, великі втрати. Дивіться, десь знову таки, десь ми відсуваємось і везуть медалі командирам тих бригад. Оце мене бентежить більш за все. Села, там, де Комишуваха. Коротше кажучи, які ближні до фронту, міста навіть, містечка, прям буде випалювати кабами. Це однозначно. Готуйтесь. У вас ще будуть якісь мітинги за справедливу мобілізацію. Ну, такі, може, виступи якісь. Авіація у вас знову з'явиться, я вас вітаю, це добре. Сваритесь один з одним. Що з вами відбувається там всередині? Сварки прям. Сварки. Ну, ми також на нервах, нас же ж також обстрілюють. Ви зрозумієте нас правильно. Ну, Харків так само потерпає. Що з вами? Доля, куди ти виведеш Запоріжжя? Приїде гуманітарка, приїде підтримка, приїде, якісь будуть розслідуватись щодо гуманітарки грошей американських якісь справи, хтось втече, але це не вище керівництво, це на місцях хтось. Гуляйпільський напрямок. Грудень. Не можу тут вплив поділити, отут військові наші сипатись будуть. Не можуть, як, знаєте, або, ну, декілька як бригад чи стоять, чи командирів, от якась така ситуація. Тобі дали там снаряди, мені ні. Налагодиться Гуляйпільський напрямок. Багато ресурсів забирає, і людських. Тут ідуть переговори по Запоріжжю. Я не дивилася ще саму Україну на грудень, але йдуть. Ідуть переговори про те, щоб все зупинити. Тут сонце випадає, королева Пентаклів. Може йти покращення. Може йти, як знаєте, щасливі моменти для цього напрямку. Дай Боже. Оріхівський напрямок. Грудень, Оріхівський напрямок, грудень. Отут пропозиції ворога: відступи, віддай позицію, пропусти. Тут втримаєтесь.
Тут втримаєтесь. Тут будуть якісь домовленості щодо постачання. Тут навіть якщо десь трошки погіршиться, але воно тут спрогнозований якийсь він напрямок, це Оріхівський. Вільнянськ в грудні. Переживають за вас. Таке відчуття, що як нема керівництва у вас, знаєте, як люди самі по собі. Буде якась загроза нависати, що до вас щось просунеться, але зупинять. У вас також сильні прильоти по якомусь району, один район постійно. Може, там якась чи промисловість, чи щось важливе було. Постійно б'ють і б'ють, б'ють і б'ють. Тут не з періодичністю декілька днів, а як кожен день. Слухайте, ну прямо йдуть розмови про Запоріжжя, прямо йдуть домовленості, мені це подобається. Прямо йдуть якісь фінанси, якісь таємні переговори йдуть, якісь договори, хай буде, хай це буде вже мир. Воно так не показує, що як завершений процес, але процес іде. Це добре.